Привіт! Вчора відпрацював на Глово 10,5 годин, заробив 4293 гривні.
100 баксів, да? За 10 годин. А, стоп, чекайте, я вже про нього відео раз знімав. Це ще одне, він що, можливо, він веде так свої соціальні мережі, кожен день таке пости. Ні, ну молодець. Ні, ну, красавчик.
Нагодував одного кота і одну собаку. Це найголовніше.
Да. Да, я знімав про нього відео, що він годує собак і котів. Дуже круто. Я ж кажу, такі люди приносять в наш світ яскраві фарби.
Да, працював не 8 годин, як на нормальній роботі, як ви мені пишете дехто. Але ні на що не жалію. Який же це Big Tasty в Макдональдсі неймовірно.
Бляха, знаєте, ну як реклама виглядає, в мене вже аж слюні течуть, я вже так їсти, аж захотів, ну, тобто я тільки що поїв, але захотів того, що він їсть, капець. Оце, блін, <laughs> знаєте, типа, це як один із різновидів реклами, можна просто, типа, так незамітно щось з'їсти, а воно так набиває тягу, капець. Ой, а що це я вилив?
Привіт, роботі, як ви мені пишете дехто. Який же це Big Tasty в Макдональдсі неймовірно. Смачний сендвіч. Будьте щасливі. До зустрічі в TikTok. Пока. Їжте Big Tasty.
Що таке щось підглючило в мене. Коротше, знаєте, це буває така тема, от пам'ятаєте, колись давно, на початку, ще як тільки десь TikTok починав ставати популярним, один тип їхав з соком, просто на роботу, на скейті, під якусь таку музичку, їхав з банкою соку, його пив. І цей відос залетів, там, я не пам'ятаю наскільки, на 10 чи на 100 мільйонів. Я не пам'ятаю, коротше, там просто це був самий переглядаємий відос, типу, в TikTok, нам здається. І цей сік, його продажі взлетіли просто там в десятки разів. І цей сік потім цьому чуваку, ну, типа, як в подяку за те, що це ж завдяки йому ці продажі взлетіли, купив якийсь новий чи мінівен, чи тачку якусь новеньку з салону. Я не пам'ятаю вже що. Ну, щось вона йому там подарила, знаєте.
І такий відос може залетіти там на пару лямів, хоча я розумію, що Макдональдсу не, ну як, всім потрібна реклама, але мається на увазі, Макдональдс і так вже популярний бренд, і, типу, всі його і так будуть купляти. Мені здається, навіть якщо десь там в Тіктоці не залетить якесь відео. Але якщо б, наприклад, от рандомно взяв і цей відос стрільнув і десь полетів там непонятно куди на сотні мільйонів переглядів, думаю, то теж би якби віддячили за таке. Тому такі відоси, хто його знає. Всі кажуть там в Тіктоці, що вот, алгоритми працюють так, вот, алгоритми то. Та ніхто не знає, як працюють алгоритми, розумієте? Ніхто не знає, як працюють алгоритми. Тому ти закидаєш відос і не знаєш, що до чого може привести це закидання, розумієте? В декого після одного відоса мінялося життя. Ну, це, напевно, що скорше всього стосується або відноситься до англомовної аудиторії, тому що там відос може залетіти там на 100 мільйонів переглядів. Да? Тобто україномовне відео, ну наскільки може? Ну, я думаю, можливо, 5-10 мільйонів, ну не більше, напевно, що де іменно. Тому що і це логічно, і це очевидно, тому що україномовна аудиторія набагато ну, типу, менша, ніж англомовна. Це ж понятно. Тому і 50 Cent набагато популярніший і Eminem, ніж український хіп-хоп виконавці. Я думаю, ну, цього можна було би не говорити, але думаю, скажу, на всякий випадок, може хтось цього не розуміє. Ну, типу, шарить, який я розумний. Так от, коротше, закидайте відоси, і, можливо, ваше життя зміниться, хто його знає. Так що то таке. А, і ще нікого не слухайте. Робіть, як вважаєте за потрібне.